Усім привіт-привіт! Мене звуть Даша і я викладачка української мови. Ну що ж, у нас з вами сьогодні наступний випуск, і ми говоримо про орфографію. Насправді орфографія – це просто величезний блок української мови, величезний розділ української мови. І сьогодні поговоримо про дуже важливий аспект і дуже важливу тему – це чергування. Безпосередньо чергування у та ви, і та ї, і також, окрім цього, з, із, зі та зо. Також поговоримо про зміни приголосних під час словозміни та словотворення. Ну що ж, поїхали, а ви не забудьте вже поставити вподобайку. Спершу поговоримо про чергування у та ви. Перший момент, який ми маємо обов'язково зрозуміти, що у – це у нас голосна, а ви – це приголосна. З цього моменту нам буде значно простіше продовжувати вивчення і опрацювання цих правил. Отож, ця тема, вона створена, покликана абсолютно для того, щоб забезпечити нам милозвучність. І якщо у – це голосна, а в – це приголосна, ми маємо створити таку ситуацію, щоб у нас не було голосна, голосна, голосна і, до прикладу, приголосна, приголосна, приголосна. Тобто між двома голосними я буду вставляти приголосну, а між двома приголосними я буду вставляти голосну. Саме так працює цей процес. Отож, пишемо у між приголосними. Зайшов у приміщення. На початку речення перед приголосним. До прикладу, у саду, або, до прикладу, у школі я цим займаюсь, у школі я щось роблю. Після розділових знаків перед приголосним. Розділові знаки, які у нас можуть бути, тобто після паузи на письмі. Це може бути двокрапка, це може бути у вас тире, це може бути кома і будь-що інше. І основне золоте правило, що якщо далі ваше слово буде е, продовжуватися, розпочинатися з в, ф, льви, хиви, тиви, сиви, сифи, тоді ви сто відсотків пишете у. Незважаючи, що було до цього, що у вас дедалі, сто відсотків має писатись саме у. А тепер всі ці правила, усі ці правила для у ми беремо і просто інверсуємо, перевертаємо з вами для літери В. І якщо ми у писали між приголосними, то В пишемо між голосними. Приїхала в Одесу. Якщо ми у писали на початку речення, якщо далі йдуть приголосні, то ви пишемо на початку, якщо далі буде йти голосна. На початку речення, так, до прикладу, в океані, в Одесі і так далі. Між голосними і приголосними. Тримати в долоні. Але очевидно, як ми щойно сказали, що якщо далі буде у нас з вами, до прикладу, ви, фи, льви, хиви, тиви, сфи, сто відсотків все одно буде у. І, звичайно, після В перед голосним. До прикладу, був в Америці.
Чи завжди можуть влучно ось так вдало прочергуватися У та В, так? Ні, не завжди абсолютно, тому що є слова, які можуть вживатись лише винятково з У або лише винятково з В. До прикладу, влада. Я не скажу улада, вплив, я не скажу уплив, чи вага, чи важність. У мене так не вийде. А також і ті слова, які можуть змінювати прямо от свою конотацію, своє ціле значення, свій контекст, залежно від літери В чи У. До прикладу, не можна сказати «я тобі бажаю вдачі у цьому проєкті», тому що вдача – це характер самої людини, так? Можна сказати, там хлопець з хорошою, гарною вдачею, але я тобі бажаю саме удачі. Так само вправа. Вправа може бути фізична або вправа якась граматична, а управа – це вже уряд. Очевидно, тут я теж не прочергую. Вступ – це вхід, а уступ – це уривок або виїмка. Вплив – це що? Це авторитет, а уплив – це минати, уплив. І уряд – це правління, а вряд – це станьте, до прикладу, в ряд. Отож, станьте поруч. Також У та В не прочергується, звичайно, що у власних назвах. До прикладу, Угорщина, я не скажу Вгорщина, Вроцлав, але є ще вдалий приклад, це Владислав, так, де я теж не скажу Уладислав. І в іншомовних словах, до прикладу, увертюра, утопія. Тут я, звісно, теж змін не зроблю. Тепер чергування і та ї. Знову наш перший з вами крок – це з'ясувати, де у нас голосна, а де у нас приголосна. Голосна – це у нас з вами і, а приголосна – це ї. І от всі ті правила, так, що були у нас для У і для В, вони перекидаються на І та Ї. Ось так це все працює. Будуть е, певні моменти новинки для вас, але вони теж доволі прості. Звичайно, що якщо І – це голосна, ми пишемо її в позиції між приголосними – лимон і гранат. Після розділових знаків писали У як голосну, тоді пишемо і І як голосну після розділових знаків. Випали сніги і забіліли сліди. На початку речення перед приголосним, так само, як було з У. І нарешті вдалося. Також пишемо І перед І після я, ю, є, ї, ї. Чому це працює? Тому що і я, і ю, і є на початку слова містять в собі цю йотованість, так? Тому що воно розкладається. Я на ї та а, ю на ї та у, є на ї та е, ї на ї та і. Тому мені краще написати і, щоб знову ж таки не відбувалося цього накопичення вимушеного, якого не має бути. Далі, до прикладу, сосни і ялинки, теорія і практика. Зіставлення понять, до прикладу, батьки і діти, біле і чорне. Коли в мене є ця антитеза, ось це протиставлення, я теж напишу і. Коли пишемо «ї», звичайно, якщо «ї» – це приголосна, я напишу між голосними. Ольга, ї, Антон.
Між голосним і приголосним він тільки ї знав. Для урізноманітнення вживається сполучник та, тобто це зовсім it's okay, як то кажуть, вживати і та, так, якщо і та ї. А ще є дуже класний лайфхак, коли ви призабули правило, де вживати і або ї, можна запросто вживати правило з та, тобто писати та замість і та ї, якщо ви це підзабули. Немає тут нічого страшного. Далі прийменник з, тобто працює ідентично з із. Із, так, ми для себе асоціюємо як голосна, тому що починається з голосної, а з як приголосну. Тому ми пишемо з між голосними. Приїхали з України. Перед голосним вирушив з Ольгою. На початку речення з першої хвилини ви мені сподобалися. І також між голосним і приголосним. Співала з Кирилом. Коли пишемо із перед з, с, ц, ж, ш, ж. Бачимо, тобто свисячі тут у нас є з вами, і також є шиплячі. Зроблено із золота. І між приголосними надіслав із Києва. А коли пишемо зі, якщо наступне слово буде мати надмірне накопичення приголосних. До прикладу, забрали зі школи, вийняти зі степлера, повернутися зі Львова. Тобто пішло накопичення, тому мені краще вжити і. Зі та із можуть бути взаємозамінними. Це дуже важливе правило. Тобто, що ви можете в різних правилах послуговуватись як і зі, так і із, і вдало так їх у своїх цілях використовувати. І пишемо зо саме із числівниками два, три. Зо дві тисячі. Зо три доби я працюю вже над цим проєктом. На сьогодні все. Впевнена, що чергування ви, у, з, із, зо не викликало у вас якихось труднощів. Насправді ця тема доволі проста, але чомусь дуже часто учні в ній починають плутатись. Тому я впевнена, що вам було цікаво, корисно і, головне, просто. Буду дуже вдячна за коментар і за вашу підписку. До наступної зустрічі!